Студія Калідор презентує класика світової літератури О. Генрі. Перетворення Джиммі Валентайна. Наглядач зайшов до шевської майстерні, де Джиммі Валентайн старанно шив заготівки, забрав в'язня і повів його до тюремної канцелярії. Там він вручив Джиммі помилування, підписане губернатором цього ранку. Джиммі взяв його до рук зі стомленим виглядом. Йому довелося відсидіти майже десять місяців із чотирирічного строку, хоча попервах він розраховував просидіти тут не більш як три місяці. Адже коли у арештанта стільки друзів на волі, скільки їх мав Джиммі Валентайн, то навряд чи варто навіть голити йому голову. «Ну, Валентайне, – сказав наглядач, – завтра вранці ви виходите на волю. Опануйте себе і будьте людиною. В душі ви хлопець непоганий. Киньте те зламування сейфів і почніть жити чесно. Що? Це ви мені? Здивовано сказав Джиммі. Та я в житті своєму не зламав жодного сейфа. Ну, гаразд, гаразд, посміхнувся наглядач. Звичайно. А як все таки вийшло, що вас посадили за крадіжку у Спрінгфілді? Може, ви не хотіли доводити своє алібі через побоювання <clears throat> скомпроментувати якусь даму із вищого товариства? А може, присяжні засудили вас із злості чи мстивості? Яку історію розкажете? Адже з вами, <laughs> безневинними жертвами, інакше й не буває. Що? Це ви мені? Знову запитав його Джиммі, виглядаючи як доброчесний громадянин, якого звинуватили у непристойності. Та ви що? Я і в Спрингфілді ніколи в житті не був. Відведіть його назад, Кроніне, посміхнувся наглядач. І одягніть, як годиться. Завтра о сьомій ранку випустите його і приведете сюди. А ви, Валентайне, краще обміркуйте мою пораду. Наступного ранку о чверть на восьму Джиммі вже стояв у тюремній канцелярії. На ньому був готовий костюм жахливого крою та жовті скрипучі чоботи, якими держава забезпечує своїх підневільних гостей, розлучаючись із ними.
Канцелярист вручив йому залізничний квиток і п'ять доларів, які із погляду закону мали б повернути Джиммі його права громадянства та добробут. Доглядач потис йому руку і пригостив сигарою. Валентайн, номер дев'ять тисяч сімсот шістдесят два, був занесений до книги під рубрикою «Помилуваний губернатором». Отож на сонячне світло поза ґратами вийшов не він, а вийшов містер Джеймс Валентайн. Не звертаючи жодної уваги на спів птахів, листя дерев і запах квітів, Джиммі попрямував до ресторації. Тут він і зазнав перших радощів свободи у вигляді смаженої курки та пляшки білого вина. Після них радощі свободи йому подарувала сигара, гатунком значно вища від тої, яку він отримав у в'язниці. Із ресторану, не кваплячись, Джиммі пройшов на станцію залізниці. Кинувши чверть долара сліпому, який влаштувався біля дверей вокзалу, він сів на свій поїзд. За три години Джиммі опинився у маленькому містечку неподалік від кордону штату. Увійшовши до кафе якогось Майкла Долана, він потис руку господарю, який сам один чергував за стійкою. «Вибач, що не змогли зробити цього раніше, Джиммі, синку», – сказав Долан. «Але зі Спрингфілда надійшов протест, і губернатор було затявся. Як ти ся маєш?» «Чудово», – відповів Джиммі. «Мій ключ у тебе?» Він узяв ключа, піднявся нагору і відімкнув двері кімнати у глибині будинку. Тут усе було точнісінько так, як він і залишив, коли пішов звідси. Він пригледівся і побачив на підлозі запонку від комірця Бена Прайса, яку він зірвав з сорочки знаменитого детектива тієї миті, коли поліція кинулася на Джиммі і заарештувала його. Відсунувши від стіни складене крісло, Джиммі зсунув вбік одну із фільонок і вийняв запорошену пилом валізку. Він відкрив її і любовно окинув поглядом кращий у східних штатах набір відмичок. О, це був повний набір інструментів, виготовлений із сталі особливого гартування.
Новітнього зразка свердла, різки, перки, відмички, кліщі, буравчики та іще дві-три інновації, винайдені самим Джиммі, якими він дуже пишався. Понад дев'ятсот доларів коштувало йому виготовити цей набір у, е, словом, там, де виготовляються такі речі для людей його професії. За півгодини Джиммі зійшов вниз і пройшов через кафе. Тепер він був вбраний зі смаком у гарно зшитий костюм, а в руці ніс вичищену блискучу валізку. Ага, щось накльовується, Джиммі, синку? Запитав Майк Долан. Ви про що? Здивовано перепитав його Джиммі. Я не розумію. Я чесний представник об'єднаної нью-йоркської компанії сухарів та дробленої пшениці. Від цієї заяви, промовленої недбалим тоном, Майк Долан був у такому захваті, що Джиммі довелося випити з ним склянку содової із молоком. Адже він, як виявилося, в рот не брав спиртних напоїв. За тиждень після того, як було випущено ув'язненого Валентайна номер дев'ять тисяч сімсот шістдесят два, було вчинено надзвичайно спритне пограбування сейфа у Ричмонді, штат Індіана. Причому підозрюваний не залишив після себе жодних доказів. Вкрали, втім, якихось вісімсот доларів. Ось і все, здавалося. Але це був тільки початок. За два тижні без будь-яких клопотів було обчищено патентований, вдосконалений, застрахований від зламу сейф у Логанспорті на суму півтори тисячі доларів дзвінкою монетою. Цінні папери та срібло залишилися незайманими. Тоді справою зацікавилися детективи. Після цього відбулось вулканічне виверження старого банківського сейфа у Джеферсон-Сіті, причому із кратера його вилетіло цілих п'ять тисяч доларів папірцями. Збитки внаслідок пограбувань були настільки великі, що справа виявилася гідною Бена Прайса, того самого знаменитого детектива. Шляхом порівняння з усіх місць пограбувань встановили разючу схожість методів у всіх цих випадках. Бен Прайс, побувавши на місцях злочину, оголосив привселюдно.
Це почерк Франта, Джиммі Валентайна. Він знову взявся за своє. Ви тільки гляньте на цей секретний замок, який висмикнули так само легко, як редиску за сирої погоди із землі. Тільки у нього є такі кліщі, якими це можна зробити. Або ж гляньте на це, як чисто пробито засувки. Джиммі ніколи не свердлить більш як один отвір. Так, я впевнений, це містер Валентайн. Цього разу він відсидить скільки належить, без жодних дострокових звільнень та помилувань. Годі клеїти дурня. Бен Прайс дуже добре знав звички Джиммі Валентайна. Він вивчив їх, розслідуючи ту саму спрингфілдську справу. Далекі переїзди, швидкі зникнення, відсутність спільників та смак до гарного товариства. Усі ці звички допомагали Джиммі Валентайну вислизати від кари. А тож пішла чутка, що слідами невловимого злочинця вирушив сам Бен Прайс, і решта власників сейфів, які були застраховані від зламу, зітхнули вільніше. Вони були впевнені, цього разу злочинця буде покарано. Одного чудового дня містер Джиммі Валентайн зі своєю валізкою зійшов із поштової карети у Елморі, маленькому містечку за п'ять миль від залізниці в глибині штату Арканзас серед заростей карликового дуба. Отож, зійшовши із поштової карети, Джиммі, зовні схожий на студента-спортсмена, який приїхав додому на канікули, ішов собі насвистуючи тротуаром, прямуючи до готелю. Молода дівчина перетнула вулицю, обігнала Джиммі на розі і зайшла у двері, над якими була вивіска «Міський банк». Джиммі Валентайн побіжно зазирнув їй в очі і негайно ж забув, хто він такий, та перетворився на іншу людину. Дівчина теж зауважила цю зустріч. Вона опустила очі додолу і трохи почервоніла. І юну леді можна зрозуміти. У такому містечку, як Елморі, не часто зустрічалися молоді чоловіки із гарними манерами та зовнішністю, як у Джиммі. Джиммі, ошелешений цією зустріччю, завмер, а тоді, тоді роззирнувся і схопив за комір хлопчиська, який тинявся біля під'їзду банку, немов акціонер, та почав розпитувати його про місто, час від часу підгодовуючи його бажання розмовляти десятицентовими монетами.
Невдовзі молода дівчина з'явилася знову у дверях банку і рушила у своїх справах, гордовито ігноруючи існування молодого чоловіка із валізкою. «Ха, а це, здається, міс Полі Сімпсон?» – запитав Джиммі у хлопчака, явно хитруючи. «Та де там?» – відповів зневажливо хлопчисько. «Це Анабел Адамс, її тато банкір. А ви для чого приїхали до Елморі? Це у вас золотий ланцюжок? Мені скоро подарують бульдога. А ви маєте іще десять центів?» Отримавши потрібну інформацію, Джиммі обдарував хлопчиська іще одним десятицентовиком і пішов шукати готель. Потрібна споруда виявилася неподалік і називалася «Готель плантаторів». Джиммі зареєструвався там під ім'ям Ральфа Спенсера і винайняв номер. А далі, не поспішаючи і спершись ліктем на конторку, він повідомив реєстратору про свої наміри. Він, мовляв, приїхав до Елмора на постійне проживання, адже вирішив займатися тут комерцією. «Як у вас у місті із взуттям?» – розпитував він. «Міркую щодо того, аби ним торгувати. Скажіть, чи є якісь шанси?» Костюм та манери Джиммі справили на реєстратора неабияке враження. Сам він був законодавцем моди для негусто позолоченої молоді Елмора, але тепер зрозумів, чого саме їм тут не вистачає. Прагнучи дізнатись, як саме Джиммі зав'язує свою краватку, він шанобливо видавав йому інформацію. «Так, – казав він, – щодо взуття шанси у Елморі мають бути. У місті немає взуттєвої крамнички. Взуттям торгують універсальні та мануфактурні магазини. Слід сподіватися, що містер Спенсер вирішить оселитися у Елморі. Він сам побачить, що у їх місті дуже приємно жити, а народ тут дуже, вельми товариський. Дізнавшись все це, містер Спенсер вирішив спинитися у місті на декілька днів і спершу пильно роздивитись. «Ні-ні», – заперечив він, – «кликати слугу не треба. Валіза доволі важка, і він донесе її і сам». Містер Ральф Спенсер, фенікс, що виник із попелу Джиммі Валентайна, охопленого вогнем кохання, яке спалахнуло, перетворивши його геть на іншу людину, залишився у містечку Елморі і досяг там успіху.
Він відкрив взуттєву крамничку. Він обзавівся неабиякою клієнтурою. У місцевому товаристві він теж мав успіх і придбав чимало знайомих. І до того ж він отримав те, чого якнайбільше прагнуло його серце. Він познайомився із міс Анабел Адамс і щодень дедалі більше і більше зачаровувався нею. На кінець року становище містера Ральфа Спенсера було таке. Передусім він здобув повагу і шану у суспільстві містечку. Його торгівля взуттям процвітала, а за два тижні він мав одружитися із міс Анабел Адамс. Містер Адамс, типовий провінційний банкір, доволі прихильно ставився до Спенсера. Анабел же пишалася ним не менше, аніж кохала його. У домі у містера Адамса та в гостях у її заміжньої сестри він став своєю людиною і ніби вже увійшов до родини. А на довершення одного разу увечері містер Ральф Спенсер зачинив свої двері і за стіл сів Джиммі Валентайн. Він взяв папір, розгладив його, тоді міцно вхопив олівець і рішучим почерком написав такого листа, який згодом було надіслано за надійною адресою одному із його старих друзів у Сент-Луісі. Дорогий мій друже, мені конче необхідно, аби наступної середи близько дев'ятої години вечора ти був у Саллівана у Літл Рок. Я хочу, аби ти ліквідував для мене деякі справи. До того ж, я волію подарувати тобі мій набір інструментів. Я знаю, друже, ти цьому зрадієш. Іншого такого не отримати і за тисячу доларів. Знаєш, Біллі, я облишив старе ось уже майже рік. Я відкрив крамничку, чесно заробляю на життя, а за два тижні одружусь. Моя наречена – це найкраща дівчина в світі. Тільки так і треба жити, Біллі, чесно. Жодного долара із чужих грошей я тепер і за мільйон не візьму. Після весілля я продам свою крамничку і поїду на захід. Так менше небезпеки, що спливуть якісь старі рахунки. Кажу тобі, Біллі, вона у мене янгол і вона в мене вірить. Я ні за що в світі не став би тепер шахраювати. Тож дивись, приходь до Саллі. Мені дуже треба тебе побачити. Набір, друже, я прихоплю із собою. Твій старий приятель Джиммі.
У понеділок ввечері, після того, як Джиммі написав цього листа, Бен Прайс, той самий детектив, ніким не помічений, заїхав до Елморі у найманому кабріолеті. Він, не кваплячись, прогулявся містом і довідався про все, що йому потрібно було знати. Із вікна аптеки навпроти взуттєвої крамниці він як слід роздивлявся містера Ральфа Спенсера. Ну що ж, Джиммі, вирішив одружитися із донькою банкіра? Тихенько буркнув він сам собі під носа. Не знаю, далебі, не знаю. Наступного ранку Джиммі снідав у Адамсів. Цього дня він збирався поїхати до Літтл-Рока, аби замовити собі костюм на весілля та придбати якийсь подарунок для Анабел. Це вперше він виїздив із міста відтоді, як оселився тут. Минуло вже більше року від того часу, як він облишив свою професію, і йому здавалося, що тепер він може їхати нічим не ризикуючи. Після сніданку усі разом по-сімейному вони вирушили до центру міста. Містер Адамс, Анабел, Джиммі і заміжня сестра Анабел із двома дівчатками п'яти та дев'яти років. Коли вони проходили повз готель, де мешкав Джиммі, він перепросив, піднявся до себе в номер і виніс звідти валізку. Потім вони пішли далі до банку. Там на Джиммі Валентайна чекав запряжений екіпаж і Долф Гібсон, який мав відвести його на залізничну станцію. Усі зайшли до приміщення банку, і Джиммі разом з усіма, оскільки майбутньому зятю містера Адамса були раді скрізь. Службовцям банку лестило, що їм кланяється красивий і люб'язний молодий чоловік, який збирається одружитися із міс Анабел. Увійшовши, Джиммі поставив валізку на підлогу. Його наречена Анабел, серце якої було переповнене щастям та радістю молодості, надягла на себе капелюх Джиммі і вхопилась рукою за валізку. «А гарний з мене вийде мандрівник?» – запитала вона у нього. «Ого! Господи, Ральфе, який він важкий, немов золотими злитками набитий». «Тут нікельовані ріжки для взуття», – спокійно відповів Джиммі. «Я їх збираюсь якраз повернути. Аби уникнути зайвих витрат, гадаю, краще буде відвести їх самому. Я став страшенно економним, адже тепер доведеться дбати про двох».
Варто сказати, що в Елморському банку щойно обладнали нову комору із сейфом. Містер Адамс дуже-дуже пишався нею і всіх і кожного примушував оглядати її. Комора була невелика, але мала нові патентовані дверцята. Їх замикали три важкі металеві засуви, які зачинялися одразу одним поворотом ручки, а відмикалися тільки за допомогою годинникового механізму. Містер Адамс, пишаючись та сяючи усмішкою, пояснював дію механізму містеру Спенсеру, який слухав ввічливо, але, вочевидь, нічого не розумів. Дві дівчинки, Мей і Агата, були захоплені від блискучого металу, кумедного годинника та блискучих кнопок. Доки всі були зайняті оглядинами, до банку зайшов недбалою ходою детектив Бен Прайс і спинився, спершись ліктем на поручні, ніби ненавмисно зазираючи всередину. Касирові він повідомив, що йому нічого не треба, а він зачекає одного знайомого. Раптом хтось із жінок пронизливо скрикнув і зчинилося сум'яття. Непомітно для дорослих дев'ятирічна Мей розігралася і замкнула Агату у коморі. Вона засунула засуви і повернула ручку комбінованого замка так, як це робив щойно в неї на очах містер Адамс. Старий банкір кинувся до ручки дверей і заходився їх смикати. Двері, двері не можна відчинити, простогнав він. Годинника не було заведено і з'єднувальний механізм не встановлено. Мати Агати знову істерично закричала. Тихіше, тихіше, промовив містер Адамс, підіймаючи тремтячу руку. Помовчіть хвилинку. Агато, Агато, покликав він якомога голосніше. Слухай мене. У тиші, яка запала після його слів, до них ледь чутно долинули крики дівчинки, яка немов одуріла від жаху у темній коморі. Дитино моя, закричала мати. Вона ж помре від жаху. Відкрийте двері швидше, зламайте їх. Чоловіки, невже ви нічого не можете зробити? Тільки у Літл Року є людина, яка зможе відкрити ці двері. Ближче немає нікого, промовив містер Адамс нетвердим голосом і опустився знесилено на стілець. О, Господи! Спенсере, що нам робити, дівчинка? Їй не витримати там довго. Там не вистачить повітря, а окрім того, у неї можуть початись судоми від переляку. Мати дівчинки, втрачаючи розум від горя, билася в двері кулаками. Хтось із службовців необдумано запропонував використати динаміт.
Міс Анабел Адамс обернулася до містера Ральфа Спенсера. У її великих очах спалахнула тривога, але вона не була зневірена. Знаєте, жінці завжди здається, що для чоловіка, якого вона обожнює, немає нічого неможливого. Ну, немає нічого такого, що не було б йому до снаги. Чи можете ви щось зробити, Ральфе? Будь ласка, спробуйте. Він подивився на неї, і дивна м'яка усмішка ковзнула його губами і засвітилася в очах. Анабел, сказав він, подаруйте мені, будь ласка, ось цю троянду. Ледве вірячи власним вухам, вона відколола рожевий бутон на грудях і простягнула йому. Джиммі увіткнув троянду в жилетну кишеню, скинув піджак і закотив рукави. Після цього Ральф Спенсер припинив існувати, адже саме Джиммі Валентайн посів його місце. «Відійдіть якнайдалі від дверей. Усі відійдіть», – скомандував він. Джиммі поставив свою валізку на стіл і розкрив її. Від цієї миті він припинив усвідомлювати будь-чию присутність. Швидко й акуратно він розклав дивні блискучі інструменти, а далі, тихо насвистуючи про себе, як завжди робив під час роботи, взявся до справи. Всі оточуючі дивилися на нього, немов зачаровані, затамувавши подих. Уже за хвилину улюблене свердло Джиммі плавно вгризлося у сталь, а за десять хвилин, побивши всі власні рекорди, він відсунув засуви і відчинив двері сейфа. Агату, майже непритомну, але живу й неушкоджену, негайно підхопила на руки матір. А Джиммі Валентайн накинув піджак, вийшов з-за поручнів і попрямував до дверей. Йому здалося, що якийсь далекий і колись знайомий голос слабко покликав його: «Ральфе». Але він не спинився, тому що Ральфа Спенсера вже не було. Тут був тільки шахрай і злодій Джиммі Валентайн. Та в дверях йому шлях переступив якийсь великий чоловік. Джиммі підняв очі і впізнав його. «Привіт, Бене», – сказав він із тією ж самою дивною посмішкою. «Ти таки дістав мене. Ну що ж, ходімо. Тепер, либонь, уже все рівно».
І ось тут детектив Бен Прайс повівся дуже-дуже дивно. Ви, вочевидь, помилилися, містере Спенсере, сказав він. Як на мене, ми з вами не знайомі. А на вас там, здається, очікує екіпаж. І детектив Бен Прайс повернувся і попрямував вулицею, залишаючи у себе за спиною, ні, не Джиммі Валентайна, а містера Ральфа Спенсера. О. Генрі. Перетворення Джиммі Валентайна. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання від майстра. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функціями спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee, Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!